Вітаємо підписників і гостей каналу. Сьогодні «Металіст» зустрічається із сусідом по турнірній таблиці командою «Восток». «Металіст» у жовтій формі. Капітан «Металіста» Адам Касьянов вирішив надалі грати під восьмим номером. Забігаючи наперед, скажемо, що цей номер теж виявився для нього щасливим. Через хворобу деяких основних гравців були запрошені восьмирічні Ваня Гончаров номер 3 і Діма Журбицький номер 9. На початку гри деяку територіальну перевагу мала команда «Восток». Класний удар в дотик потрапив у воротаря. Жовті відповідали контратаками. Воротар «Металіста» намагався прокотити м'яч підошвою, але встиг виправити помилку. Юний Діма Журбицький ледь не забив гол. Жовті взагалі потроху перехоплювали ініціативу. Другий тайм розпочався зі штрафного в бік «Металіста». Ярик Ніколенко перевірив, як би грав правоногий Ар'єн Робен. Небезпечно бив по воротах 15-й номер команди «Восток». Взагалі його гра запам'яталася, як і гра їхнього капітана. Гра хлопчика без номера та багатьох інших. Ярик поцілив у хрестовину. Цього разу з кутового. Воротар вибив м'яч із лінії воріт. Коли до кінця гри залишалося 5 хвилин, жовтим нарешті вдалася гольова атака. Гол забив їхній капітан Адам Касьянов. За хвилину вони могли забити другий, але вчасно вийшов воротар.
Бив також по воротах Єгор Улько і Микита Пахота. Але рахунок не змінився. 1-0 виграв «Металіст».